Привіт! А ось і сьогодні 4 квітня. Якщо ви зараз дивитеся це, значить, вам є що відсвяткувати, адже сьогодні Міжнародний день інтернету. Вітаємо! У 1818 році народився ірландський письменник, журналіст, ветеран Мексиканської війни, автор «Вершника без голови» і просто хороша людина Томас Майн Рід. У 1896 році якийсь щасливчик на Юконі знайшов кілька золотих самородків. Потім на п'яну голову розпотякав про це діло за шинквасом у салуні, і всі наче здуріли. Золота лихоманка – страшна хвороба. 1964 рік. П'ять перших сходинок у хіт-параді журналу Billboard зайняли пісні одного гурту. Хто б це міг бути? Так, це Бітлз. А хто ж ще? Більше такого встругнути ніхто не зміг. А ще сьогодні народилися українсько-американська співачка Квітка Цісик, залізна людина Роберт Дауні молодший та найкращий джокер посмертно Хіт Леджер. Таке ось і сьогодні.